Що оглянути в Барселоні та чи варто туди їхати зимою? Про це та інше у відео. Подорож наша розпочалась літаком Варшава-Барселона. Політ тривав три години, а вигляд з вікна був просто неймовірний. По приїзду в Барселону були вражені від погоди, адже тут зима м'яка і тепла. Далі ми викликали таксі з аеропорту до нашого готелю і насолоджувались виглядом міста. Кожна вулиця неймовірна. Чекали, поки нас поселять в готель, тому, не втрачаючи часу, пішли гуляти і їсти. Перша точка був порт, там сіли в кафе і поїли на березі моря. Згодом поселились в наш номер, до речі, локація, ціна топ. Він знаходиться в готичному кварталі, де дуже вузенькі, красиві вулиці. Зібрались, пішли гуляти. На кожному кроці ми не переставали казати слово «вау», адже архітектура тут неймовірна, що помітили дуже багато мотоциклів. Далі ми рухались до храму і потрапили на таку красивезну площу, на якій розташована тріумфальна арка. Зробили фото, послухали вуличних музикантів і рухались далі. І ось ця сама родзинка Барселони – храм святого сімейства. Скажу одне, фото і відео не передають цю красу і ці масштаби. Храм нереально красивий, кажуть, до дві тисячі двадцять шостого року його мають добудувати. І ось ця зустріч з морем. Тут дійсно особливий пляжний вайб. Багато молоді, грають в волейбол, сидять біля моря і просто насолоджуються моментом. Такий був перший день в Барселоні. Гуляли ми дуже багато, а в наступному відео буде дуже багато інших класних локацій.